Ото є піца, та то є ніц. Але курча файна. Здоровенькі були, мене звати Олег, ви на каналі LVman. Сьогодні в нас на огляді довгоочікувана піца. Постійно суші і суші. Хоч їх не так багато і було. Цього разу я вирішив зняти щось трошки інакше. Суші все-таки проїдаються як не як. Кожен тиждень їсти важкувато. І дорого трохи. <laughs> Окей. Я вибрав трьох фаворитів. Як я й казав, піца з доставки я не сильно її поважаю і люблю. Переважно беру піцу в Сільпо, в Арсені або в Ашані. В принципі, це і є мої три фаворита, оскільки інші магазини, ну, майже нічого собою ніколи не являють нормального. В рукавичці там буквально один вид піци більш-менш, що можна їсти. Близенько, на жаль, тут в мене її немає взагалі. Один раз пробував, теж таке собі. І зрештою розглянемо, спробуємо. Хоча я, чесно кажучи, вже бачив, що там всередині. І бляха, Сільпо, чесно кажучи, обкакалося. Не знаю, як так. Я думав, що воно буде переможцем цієї дуелі. А, це не дуель, точно. У нас тут три гравця. Е, почнемо з зовнішнього вигляду. Взагалі, як виглядають ці коробочки. Насправді кожна виглядає прикольно. Е, в Сільпо, як ми бачимо, тут е, така напівінтерактивна, е, з нотками якогось коміксу е, своєрідного. І плюс розділяється на чотири частини, як на тарілочки. Дуже зручно, прикольно і, ну, насправді цікаво зробили. Е, в Арсена коробочка найбільша. Найбільша, в принципі, і піца тут по розмірах, по діаметрі така сама. Непогано, прикольно виглядає. В Ашані, в принципі, теж нічого такого цікавого дуже немає. Ну, на мою думку, Сільпо виглядає саме прикольніше. Е, отож, е, поважимо. Поважимо, напевно, разом з коробочками, е, щоб вже не переставляти. Вони, в принципі, ці дві одинакові по розмірах, наскільки я бачу. Е, ця чуть більша, але вона, мені здається, тонша просто-напросто. Е, тож, зважу я так. Ну, подивимося. Подивимося, наскільки буде воно відрізнятися. Може, не дуже суттєво.
Отже, піца Арсен шістсот сорок дев'ять грам за сто дев'ять дев'яносто. Вони всі в нас коштували, в принципі, в районі, та, всі. Ці дві по сто дев'ять і оця сто дев'ять дев'яносто. На дев'яносто копійок більше. Ну, тому що більше картону, напевно. <laughs> Коротше, шістсот п'ятдесят грам, сто дев'ять гривень. Піца Ашан шістсот вісім грам, сто дев'ять гривень. Ну, в принципі, враховуючи коробки, десь на рівні. І піца Сільпо п'ятсот дев'ять грам. Воно схоже на піцу, але це просто фейл. <laughs> Перший раз така штука. Перший раз я взяв на огляд. І перший раз, блін, дали мені таку фігню. Серйозно, я не знаю. Ну, на смак вона по-любому буде нормальна, я впевнений. Е, бо в них прикольний соус досить цей чесничковий. І загалом, в принципі, нормальна кількість м'яса, але виглядає вона дуже стрьомно. Вона переважно пишна така, цікава, красива. Тут вони прям... Я розчарований. Я, <laughs> я чекав, що вони виграють, я чекав, що от Сільпо, я докажу, що воно найкраще, що воно найприкольніше. Як я казав минулий раз, що там дофіга м'яса і вона така пишна, красива. І тут на тобі. Нічого не вийшло. <laughs> Глянемо на них трошки ближче і спробуємо, що це за штуки такі, яка з них краща. Я, в принципі, взяв, е, хотів взяти гавайські, оскільки гавайські всюди однакові, і, в принципі, було би в порівнянні якраз дуже суперськи вийшло би. Е, але не вийшло, оскільки в Сільпо, я не знаю, напевно, не було в них ананасів. Сказали, що не можуть зробити. Ну, треба, я думаю, з'їздити цей в Африку, чи де вони там ростуть, і добрати. Хоча, як то так, щоб в супермаркеті не було якогось продукту, який підходящий для цієї піци. Тим не менше, я тоді вибрав карбонару. Не сама смачна, взагалі в будь-якому магазині, де би ти не брав, не сама смачна піца, але м'яско є, є, якраз можна порівняти. Єдине, чого я не врахував, це е, те, що в Ашані насправді немає карбонари. А я думав, що вона там є. Прийшлося взяти піцу під назвою Страсбург. Щось схоже, в принципі, по, по начинці. Помідорка, м'яско, сирочок. Ну, єдине, що тут е, томатний соус, там часниковий.
М-м, тут, до речі, я навіть не знаю в Арсені який соус. М-м-м. А, насправді тут теж кетчуп. Виявляється, то тільки в Сільпо чесниковий. Ну, через то, напевно, я більше люблю. Чесниковий соус, щось прикольний такий, не знаю. Е, факт в тому, що піци схожі, в принципі, дві, дві то точно. Третя, єдине, що немає мисливських ковбасок. Але я думаю, це не біда. І без них обійдемося. Не піца, а канапка, то та.
Да, не піца, а якийсь сендвіч, да.
<laughs>
Ті- Тісто зверху з цим, бля. Ні, воно в натурі така убога по формі, знаєш, якась не та зміна, бо, бо ці такі рівненькі, такі якісь там.
Сіль. Та стрьомно, стрьомно, я не знаю. Ну. Вона переважно, ота як ашанівська, вона пишна така зараз.
Угу.
Так само Сільпо завжди.
Виглядає неапетитно, бо вона не є якась.
Сільпо та. Вона, по-перше, навіть не кругла, вона у вигляді хрен зрозуміти чого, блін.
Да. Ні, ні форми, ні хера.
Та, плюс вона каже, вона завжди теж мала такі бортики пишні, типу, а зараз вона така.
Угу.
Е.
Да.
Е.
Ще й не порізано, да?
<laughs> Ні, ну порізана, просто склеєна. І такс. Пробуємо наші піцки. Е, виглядають вони прикольно, ну крім оцієї. Це щось е, більше схоже на бутерброд, <laughs> якщо скласти в два. Е, почнемо, напевне, з піци, яка приїхала, ну як приїхала, яку я забрав <laughs> з Арсеном. Тарілочки ми зробили з коробки від Сільпо. Сьогодні це єдине, на що вона може згодитися. <laughs> Наразі щось там не то. Пробуємо піци від Арсену. Вони всі на тонкому тісті, крім Ашану. В Ашану, в принципі, досить, ну, вроді би теж тонке, але бортики такі прям пухкенькі-пухкенькі. Дуже класні. Спробуємо, що нам приготував Арсен. Вони всі вже холодні. Піді... Ой. <laughs> Підігрівати їх, ладно. Е, зробимо тоді теж бутерброд, щоб краще відчути цей неймовірний смак. <laughs> Е, вони всі холодні, в принципі, підігрівати їх сенсу вже, напевно, немає. Не сильно щось там дуже поміняється, особливо в цій. Я реально я не думав, що я буду так о, о, сьогодні обговорювати піцу Сільпо, причому не в дуже хорошому світлі, оскільки я сам постійно там беру і там завжди прикольно. Але сьогодні щось дуже багато поганих слів про неї. Коротше, менше говоримо, більше їмо. А буде ще чути, як я жую. Буде ще Р Е. Як там? Ес Ер Ем?
Що таке?
Це коли на мікрофон їдять або щось чухають.
А то ти спецом то робиш, ти записуєш ще?
Отак от.
Арсен Піца клас. Я не розчарований, в принципі, як і думав, що буду не розчарований всіма ними трьома, оскільки вони найприкольніші. Ну, по м'ясу, чесно кажучи, е, тут всюди його багато, не сказати, що десь його більше, десь його менше. Ну, може, в Ашані трошки менше. І в Сільпо. Хоча в Сільпо завжди його дофіга, в принципі. Особливо, коли йде курка, то йдуть прям такі кусмани великі. Ну, не враховуємо. Будемо ще раз перезнімати. Е, може, попробуємо ще піцу з рукавички. Е, хоча я, ну, там кажу, там тільки один вид, більш-менш нормальний, який можна їсти через дуже класний соус. Все. Решту все приблизно виглядає, як зараз оця от піца, тільки без м'яса. <laughs> От приблизно така от піца всі, е, в рукавичці. Піца з Ашану. Піца з Ашану у нас сьогодні дуже симпатична і дуже пухкенька. От прям реально її аж хочеться з'їсти. Вона якраз, хоча я знаю, бортики багато хто не їсть. В ці би бортики ще би запхати якийсь сирочок або м'яско. Ой, та то би просто, але вона би коштувала тоді гривень двісті, напевно. А так як вона коштує сто дев'ять, тоді не вимахуємося і хаваємо. Ця піца чути, що вона більш томатніша. Тут, походу, використовували реально кетчуп, так як пише в складнику. А тут, напевно, дійсно, можливо, робили томатний соус, а не з кетчупу, тому що е, смак томату дуже насичений такий. Тут переборщили трохи з сіллю і переборщили через те, що крім солі додали ще галіну бланку ту якусь, якусь приправу універсальну. Ну, я вроді проти них нічого й не маю. Я сам такими штуками користуюся, коли готую. Ну, але, але тут треба було пробувати якось той соус, коли його готували. Ну, не сказати, що вона прям дуже пересолена. Е, вона не є така, що ти її не можеш їсти. Вона окей, просто для когось вона буде реально засолена. Ну, так як я, в принципі, не сильний гурман, хоч повикобелюватись люблю. Для мене вона норм. Вона така дуже насичена, завдяки тому, що більша кількість солі трошки. А сіль і цукор, як ми знаємо, підсилювач смаку своєрідний, а коли вони разом змішані, це майже як глутамат виходить. Ну, в принципі, окей. Спробуємо третю, і тоді, можливо, щось скажемо. Але поки що про третю я нічого не хочу казати. <laughs> Я любив Сільпо, що ти мені дав? Як я казав, в принципі, хоч вона виглядає стрьомно, але все рівно на смак вона нормальна. Хоча видно, що підпекли її не дуже.
Не знаю, як воно, не пам'ятаю, як воно називається в кухонній справі. Но вдома воно називається закалець. <laughs> Коли тісто нормально не прожарюється, і утворюється такий слой. Він вроді би й той не сирий, але він не є запечений. Він ніби як, м- ніби як варений виходить наполовину. Ну, це означає, що просмажена вона хреново, одним словом. Але на смак, в принципі, все рівно окей. Продукти там завжди дають непогані, не просрочені. І загалом сиру завжди туди накидують багато. Так що, так, стрьомно, але непогано на смак. Мені щось, чесно кажучи, важкувато сказати, що з них ліпше і що з них реально смачніше. Ця піца, вона від Арсену саме така якась збалансованіша, саме така прикольніша по своєму зовнішньому вигляду. Хоча ця виглядає теж ніби взагалі як на дрова готували. Візуальний ефект або і здоровий борт, і по суті ще половину місця займає просто соус.
Так. Так, так. Просто, так, так.
І типу начинки тут вроді би як, вроді би як посерединці, та, та.
Чуть-чуть так більше. Якраз відірвав, раз вкусив, типа, раз лишився кетчуп, якраз.
Відірвав, вкусив, типу, і все. І далі їш просто бортик.
Лишився кетчуп.
<laughs> Тут воно принаймні якось більш так розкиданіше і через то прикольніше. Ну, але все рівно, я не знаю, от е, від Арсена піца, вона на смак така, вона така ніби як, ніби от просто піца. Типу, якась така стандарт. Це от щось таке, типу, як...
Як вдома лишилися, коротше, продукти, да?
Ні. <laughs> Ні, вже...
Лишились продукти, які вже, знаєш, кусочки понарізав, покидав.
<laughs>
Саме дешевий, можливо, якийсь дешевий сирний продукт, типу.
Е, ні, воно не то, що саме дешеве, воно просто таке щось як, як мак. От, типу, воно прикольне, воно смачне, але, типу, воно таке, що от, е, ну, от, воно завжди однакове.
Угу.
Ну, в принципі, таке, що ти не розчаруєшся.
Угу.
Вона, вона нормальна. Е, ашановська піца, вона от така двояка. Типу, вроді би і прикольна, але теж буває як коли. В Сільпо, ну в Сільпо, бачиш, в мене от... В мене була, один раз в мене була така от піца від Сільпо, це коли в них була акція два плюс один. Коли в них була акція два плюс один, коротше, була от точно сама от така от фігня. Ну, це зрозуміло, тому що два плюс один. Ну, тут я купив вже просто одну піцу, і, і що з нею не так, я не знаю. Але на смак прикольно. Ну, от реально, на смак мені подобаються ці дві. Вони прикольніші. Та, ця вроді трошки чуть пересолена, але мені все рівно норм. Ця за рахунок чесникового соусу. Ну, коротше, загалом, загалом все класно. Все класне, щось виглядає не дуже, щось виглядає ліпше. Е, щось на смак, типу, таке посереднє, е, щось поприкольніше. Що би я взяв на наступний раз?
Пф, я не дам вам точної відповіді, серйозно. Е, я візьму і одну, і другу, і третю. Віддавна я ще не можу оприділитися, яка з них краща. Е, по-перше, як попаде, як я й казав, як яка зміна, як то працює. А по-друге, ну, важко оприділитися. Ціни в них більш-менш однакові, грамовки в них більш-менш так само. Тут важко сказати просто-напросто, що десь більше, десь менше, навіть враховуючи, що коробка. Ну от, коробка, як бачите, я казав, тут тоньша, тут грубша. Ну, я рахую, в принципі, що вони там важать, в принципі, одинаково, того я на то не звертаю увагу. Е, то, що тут десь було трохи більше грам, але тут, в принципі, і коржик її величезний. То, по суті, арсеновська піца виходить, напевне, та як вона важила шістсот п'ятдесят. Е, по суті, шістсот п'ятдесят вона важила, правда?
Поїдає.
Так, вона, по суті, вона, по суті, сама більша і сама вигідніша, якщо брати до уваги грамовки.
Я знаю, що в Сільпо вони по-любому використовують на соуси молокію. Типу, бо я бачу, що там молокію, коли робили, вони типу цей.
Mm.
Ну, вже хоч як мінімум один інгредієнт вони не економлять, беруть сметану нормально. Або може на підході, не знаю.
<laughs>
Чи міняють сир, типу. Я не знаю, колись всі давали сирний продукт. Що?
Ну, не знаю, ну от дивися, тут він, бач, припікся, типу. Ну, сирний продукт, він так не припечеться.
Може, може припектись, може горіти, залежно який сирний продукт. Напевно, та буде найгірша.
Арсеновська, правда, найгірша.
Угу.
Вона...
Вона найсухіша, типу, влазить найтяжче, типу.
І вона якось так, типу, вроді би все є, типу, але...
Кор, коржик самий, ну не самий тонкий, такий самий, як в Сільпо, але, коротше, напевно, топчий буде Сільпо і ця.
Ну, я от кажу, я от, мені оці дві подобаються, але сьогодні, сьогодні я б, напевно, не дав перевагу все-таки ашановській піці, тому що вона як-не-як і прикольніше виглядає, і загалом вона така, ну, і смачна, і, в принципі, і начинка прикольна. Оця просто вона самим своїм виглядом відштовхує, хоча вона теж смачна. <laughs>
сто процентів.
Ну, коротше,
Якщо по вигляду, то виграли цих дві.
так. Якщо по вигляду, то виграли оцих дві. Якщо по смаку, то виграли цих дві. Так що, а в принципі, якщо так рахувати, то ашанівська піца фаворит <laughs> сьогоднішнього огляду. Арсен це, в принципі, такий повний аутсайдер, такий стандартний, який вроді би то нормальний, але ніколи не дотягує щось. <laughs> А Сільпо, а Сільпо просто цього разу щось обісрало. Якось так в них вийшло. От і по огляду.
Столик сняв.
<laughs> Нормально, кадр пішов.
Я пробую.
Що, малий, ти хочеш піци? Ти хочеш піци, так?
Чиш? Кажи тако, типа.
Каже така.
Як тобі подобається? Смачно? Хочеш таке? А? Чи оця може? Яка ліпша? Він би, в принципі, я думаю, всі зжер. Отже, який в нас висновок? Виходить так, що який до вас супермаркет ближче, там і беріть. Не обламаєтеся, в принципі, з жодної з них, оскільки по ціні вони однакові, по смаку дуже схожі частково. Так що, де вам подобається. По сьогоднішньому огляду оцінки я би дав дві по зовнішньому вигляду і по смакових якостях, оскільки вони трошки відрізняються. По смаку вони, в принципі, так як стоять, так і оцінки підуть. Тільки цим двом я би, ну, десятки, дев'ятки, такого я вже ставити не буду. Це щось вже, знаєш, буде прибережено на той момент, коли буде якась така божественна просто піца з якоїсь доставки, яка буде коштувати як цих три разом. Цим двом я би поставив десь в районі семи-восьми. За сма... Ну, ладно, вісім, вісім, добре. вісім цим і десь приблизно шість з половиною арсенівській. Е... По вигляду зовнішньому, тут же йде навпаки. Тут, в принципі, ці дві піци заслуговують десь так в районі теж біля восьми балів. І Сільпо сьогодні в нас отримає десь приблизно навіть шість, якщо не нижче. Ну, виглядає вона сьогодні стрьомно. Що, в принципі, в принципі, тут Сільпо, скажімо так, саме не винувата, я думаю, а... Ну, можливо, був поганий настрій сьогодні в піцмайстра, можливо, можливо, вчилася якась дівчинка, може ще щось. Факторів багато різних є і е, сказати важко, тому що завжди брав і завжди було окей. Сьогодні щось, щось пішло не так. Того критикувати сильно я не буду, оскільки, оскільки знаю, як там завжди є і як приїхало зараз. Тим не менше, на смак воно прикольне. Воно мені сподобалося, як завжди. Отож, на завершення. Підписуйся, як завжди, на канал, залишай свій коментар. <laughs> Яку піцу ти береш, з якого супермаркету, і яка тобі більше подобається. А може ти взагалі дуже багатий і береш в Домінус, або яка там ще доставка, Лап'єц. Я поки ще не мільйонер, але то попереду, коли я стану відомим блогером. Тут швидко стане, то буквально там ще пару тижнів, років може. Тоді будемо замовляти з Лап'єту, з Домінусу, ще там якісь штуки. І не забувай про наших хлопців Збройних сил України. Адже завдяки ним якраз ми можемо тут хавати з вами піцку. Піцку, то якось так звучить. <laughs>
Зриваєш собі дочку. І не забув.
Піцка є. І не забувайте також про наших захисників Збройних сил України. Адже завдяки цим хлопцям ми зараз з вами їмо тут цю піцу. Я думаю, ви також щось там хаваєте, можливо, якийсь ще чайочок там попиваєте. І можемо з вами тут щось оглядати. Так що з вами був LVman. Смачного вам! Бувай!